На другому поверсі П'ядицького ліцею гамірно. Тут активно працюють жінки. Кажуть, що з великим задоволенням виготовляють сітки для Збройних сил України.
Тут зібралися вчителі П'ядицького ліцею і зібралися вихователі і працівники дитячого садочка. Ми плетемо сітку для наших хлопців на фронт. І я думаю, що ця допомога буде весь час, бо ми весь час це працюємо, щоб наші хлопці змогли перемогти нашого ворога.
Ми раніше ходили плести сітку маскувальну, допомагаємо чим можемо, як можемо, все, що в наших силах, те робимо.
Вчитель ліцею Роман Сікорський активно займається волонтерством. Щойно повернувся із передової і вже готовий вести нову допомогу нашим захисникам.
Тільки повернувся із Покровського напрямку, був у 77-му батальйоні в Дніпропетровській області, був у Харківській області у хлопців. Возили автомобілі, возили сітки ці, що плетемо. Є різні замовлення на такі сітки.
А на подвір'ї навчального закладу його колеги та інші волонтери роблять чергову баню. Вона вже п'ята за ліком.
Це є чергова баня. І щось так сталося, що ми всі бані робимо індивідуальним проектом. Перша баня була на машині ГАЗ-53 Буда, друга баня була на контейнері, який воєнний дали, третя баня була на автобусі ПАС, а ця четверта баня буде на автомобільному прицепі на лаветті, такий, що перевозить автомобілі.
Тож вже найближчим часом місцеві волонтери повезуть подарунки на Курщину, де на них чекають із нетерпінням. З П'ятиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».